Любі друзі, всім привіт! Ми вам останній раз показували, що ми будуємо другу секцію зверху над цим сундучком, де у нас мамочка з 10 малятами. Ось ми її завершили, залишилися тільки дверки у нас. Отак ми зробили. Ось тут у нас фанера 5 мм, бачите? Ви вибачаєте, що трішки все грязненьке, але робили з матеріалів, що були вдома. Досочки з піддонів, фанеру десь у нас була, валялася. Підлога ось так у нас з дощечок, сітку ми не кладемо. Ось так у нас буде вигрібатися раз в тиждень. Сіточка у нас тут зварна, міцна. І ось тут, щоб світло від лампи до них поступало. Ось тут у нас буде штучок 6-7 вирощуватися на забій або на продаж. Ось така у нас кліточка, другий поверх над сундучком у нас з'явилась. Розширюємо свою кроляндію. Будемо, скоро у нас вакцинація після оселення малят від мамочок. Вакцинація всіх. І будемо обов'язково показувати, як у нас просуваються справи в цій сфері. І ви неодмінно побачите, які у нас зміни, як ми розширюємося. Кількість у нас вже 27 малят, які нам привели мамочки, і 14 дорослих. Тому слідкуйте за нами, ми вдячні вам за актив, за підтримку. До зв'язку.